Я прикидьку буду.
А, ну добре, добре.
Ноунейм, она... При мне только что ноунейм убила, бляха, кролика. Я ее видела. У нас либо морф, либо, бляха, это Женя.
Що? Ти що на приколі? Я
Дань,
Да,
взагалі
почекайте.
я тебе сейчас серьезно.
була.
А ты где сейчас?
Я в
Можете.
Подожди, постой, тихо.
бібліотеці.
Ладно.
А, на улице прямо возле, бляха, электрощитка.
Найкраще місце для найкращого сексу. Бібліотека.
Ноунейм убила, бляха.
Я вам більше скажу.
Бібліотека.
Я в бібліотеці.
Я вам більше скажу.
Я не могла нікого вбити.
Я вам більше скажу.
Я б могла вже давно
Я вам більше
То дайте тіті сказати.
Ферентіці вбити.
скажу. Ноунейм переді мною ще вбила Бела секунд десь 6 назад.
Що на приколі нахрен?
І от прикол в тому, що або
И Белла на улице?
Так може у нас ноунейм, бляха,
Чешеться.
у нас морф перетворився в іншого мафа,
серійка, ви не думали за то?
Ви на приколі,
І
Ну то все,
блін,
два кіла сразу
давайте
або
Даня, я тебе бачила в
робив?
якась херня.
коридорі. Алло, я тебе бачила, блядь, в коридорі, тітю бачила в коридорі. Ви чого, блядь, не сходите?
Не тупіть, ну давайте гляньте.
Ну, у нас є дві версії, в обидвох є ноунейм.
Ну, якась херня.
Там і там.
Ноунейм, да.
Я не <laughs> я в бібліотеці, люди.
Я думаю, що морф перетворився в іншого мафа.
Блядь, я в Даню, я в Даню, я в Даню.
Але це якась херня.
Бля, у меня, я тебе отвечаю, что у меня только что ты убила передо мной кролика.
Блядь, значить, це тітя в мене взяв
А СТН раптом що чисто?
Я тебе
кров.
Херня якась.
отвечаю.
Я не знаю.
Я
Тітя,
Це який...
отвечаю тебе.
Та я, блядь, нікого не чіпала в
Я не знаю.
голосни.
бібліотеці.
Треба було. Я не встиг, я не встиг.
Отвечаю, блядь.
Ви що на приколі?
На пацана отвечаю.
Ви її навіть не кікнули?
Фу.
Пиздец, блядь.
Я не
Боже,
Ви просто
знаю.
блядь.
У нас
Нас, значить, два мам.
робите дурню.
СТН або, бляха, морфінг,
Типу,
Я думав, там буде точно три голоси.
або ноунейм серійник, бля.
Это
я так близько.
Ну, то й... О, тітя вмер. Добре.
Говорите, где кто был.
Я знов в бібліотеці, бо мені треба доробити було завдання.
Я з Кубером тільки що була. А тітя побіг в бібліотеку.
Да не було в бібліотеці.
А ти ж як давно ти в бібліотеці?
Внимательно, у нас морф не може робити два кіла підряд, тому що у нього поки білка откатується, бляха, то просто-напросто оця хуйня заканчується, і все, чоловік превращається.
А, вона лобістом була.
Я не маю до цього ніякого відношення. Я її взагалі не бачила в цій грі.
У нас говорять, що ти два трупа зробила. Ференті говорив і Дані зробила труп.
Короче, я в Женю.
Що тітя говорив? Він якусь дурню говорив. Я його два рази бачила, блін, в коридорі над кухнею.
А тепер він мертвий.
І я не маю до цього
Я в Женю, мне пофиг.
Я скажу, тітя лежить зараз біля там, де квіти, коротше, обрізати, зверху біля бібліотеки, в коридорі.
ніякого відношення. А я там навіть не... Я йшла з кишки в кабінет і в бібліотеку. Ну ви що, серйозно?
Изи.
Блять, я Додо, я весь час
Да бляха, это
Ти два.
сиділа в бібліотеці на другому поверсі.
ты Додо, блядь, надо было Кубера ебашить, блядь, Кубера, нахрен, иди! Кубера, блядь!
Там два мафа залишилось, да?
Я вам могу.
А там два мафа.
Мафи, лохи, на-на-на-на-на.
Андрій, так все прекрасно.